Ой. Друзі, всім привіт! Дуже сподіваюся, що ви мене бачите, і я продовжую свій курс невеличких прямих ефірів, де я розповідаю про роботу з травмою, теорії роботи з травмою. Ми вже з вами розглянули такі теорії, теорію позитивної психотерапії, невеличку теорію вчора я розказував про те, що ми робимо, да, з цими спогадами, що мають люди, да, як ми переводимо ці спогади із гарячої пам'яті в холодну пам'ять, да, щоб у людини не було відчуття, якщо я про це забуду, це може, подія може повторитися знову. Да? І тому забувати про травму небезпечно. Або з іншого боку будуть ті клієнти, що будуть казати, а зітри, зітріть з моєї пам'яті це назавжди, щоб я навіть і не згадував про це. І ми вчора розмовляли про те, як, як психологи ми з цим повинні працювати. А сьогодні я хочу продовжити свій курс і розказати вам про теорії, про теорії, сфокусовані на інстинктах. Є багато теорій, які беруть інстинкти як форму роботи з травмою, посттравмою. Це полівагальна теорія Порджеса, теорія комплексного П Т С Р Піта Вокера, теорія відправних точок Саймона та Івет Роуз. Та? Усі вони кажуть про те, що людина має три таких а, шари мозку: рептильний мозк, лімбічна система, неокортекс, да? І е, кожне, кожен мозок має свою функцію, е, відповідає за якісь свої процеси. Ця теорія не є визнаною, да? Тобто після, трошки пізніше вчені вони опровергли цю теорію, але все ж таки це не відміняє її корисності. Теорія все ж таки корисна, і вона має сенс, і в практичному а, значенні вона дійсно працює. Отже, отже, як ми казали, що є три ланки мозку, да, рептильний мозк – це той, той мозк, що достався нам від а, тварин, да, і він відповідає за інстинктивні реакції, за інстинкти. Да. І ось які ви знаєте інстинкти? Да? Ну, майже всі можуть сказати, що це і нападай, да, бити, втікати, завмирати. Але це не усі інстинкти. Ви знаєте, що і інші інстинкти, і розмножуватись, і територіальний інстинкт, і харчовий інстинкт, і материнський інстинкт, да, продовження роду. Да, усі ці інстинкти, вони присутні. І ось, якщо ви пригадаєте початок війни, що відбувалося? Да? Відбувалося, що ми, більшість наших реакцій були інстинктивні, да? Або хтось втікав, або хтось вирішив йти і, нап- і служити в армії, дуже сильно був задіяний інстинкт розмноження. Багато людей казали, що начебто посилилась оця природня жага до сексу, до розмноження. Да? Всі ці інстинкти, вони дійсно активуються, коли відбувається сильна травматизація. І м, це дійсно так, але що відбувається? Да? Коли травма... І, і, і от що пише Стівен Порджес, да? Я люблю його дослідження, да? Він каже, що є чотири реакції на загрозу, і м, перша реакція, ну, є різні інтерпретації цієї теорії, і ось він каже, да, що коли загроза м, досить, досить е, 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 безпечна, що мається на увазі? Я відчуваю небезпеку, але я відчуваю, що мої внутрішні сили подолати цю загрозу, вони більші. І тоді в мене буде виникати реакція бити, нападати, да, боротися. Да. Якщо я відчуваю, що небезпека досить потужна, і я можу не впоратися з цією небезпекою, загрозою, то в мене включається реакція тікати, тікати, да? Тікати, біж, бігти, спасати себе. Якщо реакція я загнаний в угол, да, я загнаний в угол, і я вже нічого не можу зробити, то це може реакція завмирання, а потім навіть реакція а, притворства, да, при, реакція така притворись, да? Тобто це така форма реакції, що я знаю, що мені нічого не залишається, і через притворство, да, удавання, да, можемо перекласти на українську удавання, да, я буду удавати, що начебто нічого не відбувається. Да? Оці чотири реакції. І що може бути? Да? Часто людина може застрягати в будь-якому з інстинктів. Да? Людина може застрягти в інстинкті бий, нападай. Як це відбувається? Да? Ось Є така класна, да, є інстинкти, да, які на вкл, да, де активується оця наша м, симпатична нервова система, є, да, це реакції нападай, бий, нападай, бий або втікай. І тоді людина, якщо вона застрягла в цих інстинктах, вона завжди відчуває якусь паніку, тривожність, гіперактивність, е- таку небезпеку, будуть проблеми з стравоходом, да, агресія, така лють може бути, і людина майже завжди знаходиться в цій фазі. Наприклад, при П Т С Р, да, якщо є П Т С Р, людина там може проживати ці гіперактивні реакції, вони включаються невідомо чому, да, навіть коли людина вже знаходиться в безпечному місці, але, але ці реакції, да, гіперактивні, бити, втікати, вони можуть все ж таки вмикатися. Або людина може застрягти в, на викл, да, на виключених реакціях, це ну, реакція таке завмирання, да, завмирання. І це е, зовні е, схоже на депресію, е, таке істощення, дисоціацію, якісь е, е, хронічна втома, да? Оце застрягання в реакції завмирання. Завмирання. Е, реакція притворства, вона також, м, людина начебто намагається усім догодити, бути гарною, да? Посміхається там, коли не смішно, да? Наприклад, м, на неї кричать, а вона посміхається. Наприклад, ось коли керівник, керівник кричить і каже, ось ти такий сякий, а людина стоїть, як начебто посміхається і погоджується, і не захищає свої кордони. Да? Така реакція притворства, удавання. Да? Все це застрягання в інстинктах. Все це застрягання в інстинктах. І якщо ми таке бачимо, ми розуміємо, що людина не може вийти із, з цього інстинкту. І тому ці полівагальні теорії, полівагальна теорія, інші теорії, які засновані на інстинктах, вони дають такий класний алгоритм, що треба робити, що треба робити. І ось ви бачите, да, як допомогти заспокоїтись. Да? А, перше, да, ми завжди робимо акцент на безпеці, да, бо інстинкти кажуть, якщо людина застрягла в інстинктах, це означає, що вона досі відчуває небезпеку. Да?
Тому в роботі з такими клієнтами ми маємо в першу чергу впливати на рептильний мозок і створити відчуття безпеки. Тут безпечно, зі мною безпечно, ти в безпеці. І коли людина буде відчувати цю безпеку, більше не буде необхідності залишатися в інстинкту, да, в інстинкту. І тоді ну, можна потрошечки виходити е, із цього інстинкту, в якому людина застрягла, і вона перейде на рівень лімбічної системи. Лімбічна система, вона відчуття, відповідає за відчуття, і людина може потрошечки реагувати на свої відчуття, зустрічатися з відчуттями, знайомитися з відчуттями і потрошечку випускати ці відчуття із себе, переопрацьовувати їх всередині. Ну і потім, потім ми, людина, коли вона відреагувала відчуття, дійсно відреагувала, ми можемо перейти до великих півкуль, да, це називається неокортекс, і цей мозок, він, неокортекс, да, великі півкулі, вони відповідають за раціональне опрацювання того, що сталося. Тобто можна знаходити нові сенси, можна якось, якось міняти переконання про себе. І ось в чому помилка, в чому помилка? Багато психологів, вони починають роботу з неокортекса, тобто не, це називається робота з низу до верху і зверху до низу. І ось дивіться, в роботі з травмою ми завжди спочатку ми тримаємося стратегії знизу до верху, тобто ми спочатку впливаємо на е, ось цей рептильний мозок, створюємо на тілесному рівні, на тілесному рівні відчуття безпеки. Це може бути і дихальні вправи, і тілесні якісь вправи, і медитації, тобто все, що тілу допомагає заспокоїтись. І лише потім, коли тіло заспокоїлось, коли вже можна вивільну, людина відчуває, без, що проявляти, говорити про емоції безпек, безпечно, і лише тоді можна опрацьовувати раціонально. Що роблять психологи деякі або деякі форми терапії? Вони завжди вони починають роботу зверху, да, з неокортексу. Давайте подумаємо, а чим ця ситуація може бути для вас корисна. А давайте подумаємо, яка позитивна, да, частина є в цій ситуації. І ось е, намагатися переосмислити, да, е, якось переопрацювати когнітивно травму неможливо, якщо спершу не буде робота на перших двох рівнях – рептильний мозок та лімбічна система. І тому ще раз хочу зазначити, спочатку впливаємо на рептильний мозок, лімбічну систему, а потім лише на неокортекс. Але також ці теорії, що засновані на інстинктах, є таке ще інше положення. Друга помилка, що роблять психологи, вони, наприклад, дійсно можуть почати роботу з рептильного мозку, лімбічної системи, і вони ніяк не опрацьовують неокортекс та роботу на великих півкуль, когнитивну опрацювання травми. Якщо не буде когнитивної опрацю... переробки, да, якщо не буде переосмислення, то травма може повернутися. Тобто когнітивне переосмислення, або це називається стратегія зверху вниз, вона також важлива, бо якщо вона не буде задіяна, травма може повернутися. Да? І, і переконання, що створилися а, травму, вона, вони залишаться. І, можливо, симптоматично зараз людина заспокоїлась, але переконання залишились, і ці переконання будуть спотворювати зовнішню реальність подалі, да, в житті людини. І тому ми робимо переосмислення, навички вирішення проблем, і потім дивимось, оце переосмислення, воно дійсно впливає якось на лімбічну систему, на емоції людини, на його, на її інстинкти. Тобто оця робота, що відбувається на неокортексу, да, на рівні великих півкуль, на когнитивному рівні, да, це все одне і те саме, да, це все про одне і те саме. Це має впливати на відчуття а, всередині, на відчуття безпеки, на емоції. І ось така класна теорія, да, заснована на інстинктах. Ну і також цій теорії велике значення е, надається контакту з людиною, да, бо людина, вона стає людиною в контакті з іншими людьми. І ще одне таке положення, що людина раниться об людину, людина лікується об людину. Тобто теорія прив'язаності, да, вона має великий вплив на е, лікування травми та посттравми. Е, ресурсна людина може стати тими ліками, що допомагають неокортексу, що допомагають, вибачте, мозку зцілитися. Ось така класна теорія, друзі. Хто її знає, дайте мені про це знати, чи ви знали про це. Це дуже звичайно, звичайно, я розмовляю, розповідаю дуже кратко, але все ж таки хочеться дізнатися, чи ви знайомі з цією теорією, чи є у вас що додати, як вам взагалі ця теорія, чи зрозуміла вона вам? Зрозуміла вона вам, бо я вважаю, що в цій теорії є багато сенсу. Так, друзі, ще раз хочу вам нагадати, що у понеділок починається мій курс про, про, про техніки роботи з травмою. Я дам п'ять кручезних технік, які допомагають опрацьовувати травму, переробляти травму. Вони підійдуть, якщо ви працюєте з військовими, полоненими, тортури, якщо це було розлучення, якщо це було зґвалтування, сексуальне насильство, аварії, тобто будь-які випадки, де була оця подія, що застрягла всередині, що людина не може позбутися оцих картинок внутрішнього жахіття, оце все дуже класно буде, оці всі техніки дуже класно допоможуть вам це опрацьовувати. опрацьовувати. Ми будемо зустрічатися п'ять понеділків, та, о шостій годині, з шостої до дев'ятнадцятої тридцяти за Києвом. І я вважаю, що це дійсно буде гарна інвестиція в вашу професійну діяльність. Ну що, друзі, ось така невеличка сьогодні вам теорія. Ділитися цим, цим відео, пишіть свої коментарі. Дуже сподіваюся, що те, що я вам розповідаю, вам стає у пригоді. Ну що, друзі, сьогодні в мене все, і до зустрічі завтра. Завтра я вам також дам декілька корисних, цікавих фактів про роботу з травмами. Ну а наразі усім до побачення, друзі.